Всім привіт, доброго вечора. Тож швиденько про британську швидку допомогу ще раз. Тож, чим відрізняється служба 999 від служби 111, яку краще викликати? Ну, уявляємо собі таку ситуацію. Ви захворіли, проблема яка завгодно може бути. Може, третій день не збивається температура, чи замучив кашель, чи болить горло, чи спина, чи у грудях, чи трапився понос, чи вас нудить, чи рвота, чи підскочив кров'яний тиск, чи вас обсипало незвісно чим, чи ви, може, поралися у садочку, порізали палець об деревину і згадали, що у вас немає щеплення проти стовбняка, чи, як кажуть, правця. І що робити? Ви дзвоните до вашої surgery, тобто вашої сімейної клініки, де ви зареєстровані, де у вас свій ну, сімейний лікар, тут його називають лікар загальної практики. І там вам кажуть, що вільного часу немає, прийому немає, може вас записати, може, через тиждень, може, через два. Ну і все, частіше за все, там взагалі буде автовідповідач, який скаже: дзвоніть завтра зранку, щоб ви почули те ж саме, що і сьогодні. То що ж робити? Можна їхати до найближчої лікарні, де є відділення швидкої допомоги. Спочатку вас спитають, що вас турбує, якщо ситуація здається не критичною зовні, і ви стоїте самі на своїх ногах, то вам доведеться просидіти у черзі 3, 5, 10, а може й більше годин. То що ж краще робити? Вдома набираєте номер 111. Вас спитають дату народження, ім'я, знайдуть вас у системі, уточнять адресу, номер телефону, потім спитають, що з вами трапилось. Відповідати треба стисло і конкретно. Вас попросять відповісти на купу запитань, деякі будуть здаватися недоцільними. Ну, наприклад, покладіть руку собі на груди, чи відчуваєте ви, що шкіра тепла чи холодна, і багато таких інших, які до вашого, наприклад, поносу ніякого відношення не мають. Але не дратуйтеся, не лайтеся, просто відповідайте. Тому що цей оператор ніякий не медик і діє по алгоритму. Його задача просто заповнити форму на комп'ютері, передати медикам. Тож, якщо ваші відповіді здаються дуже тривожними, вам можуть порадити скоріше їхати до лікарні. Але, скоріш за все, вас попросять почекати, може годину, може дві, а може взагалі декілька хвилин. І вам передзвонить лікар, який працює онлайн.
Ось йому ви й розкажете все у подробицях. Що він може? Виписати вам ліки, включаючи антибіотики, стероїди, противірусні, знеболюючі, переслати електронний рецепт у найближчу до вас аптеку, звідки ви їх просто підете і заберете. Він може виписати направлення на аналізи. А головне, він зв'яжеться по прямому зв'язку із вашим сімейним лікарем, вашим GP, цим лікарем загальної практики, і попросить його прийняти вас негайно. Після обіду у сімейних лікарів є спеціальний на цей час. Тож висновок такий: користуйтеся службою 111. Вона дійсно допомагає.